На порядок денний позапланового засідання виконкому було винесено 5 питань. Так було розглянуто і схвалено проєкт рішення Славутської міської ради щодо внесення змін до бюджету громади у частині спрямування коштів у сумі 750 тисяч гривень для надання допомоги конкретним військовим частинам на закупівлю ними військових засобів, обладнання тощо. Затверджено рішення комісії щодо надання компенсації на відновлення пошкодженого російською агресією нерухомого майна ще трьом славутчанам. Підтримано рішення щодо забезпечення оперативного реагування на звернення споживачів централізованого водопостачання щодо усунення аварійних ситуацій. Йдеться про мережі централізованого водопостачання, де не встановлені межі майнової належності їх елементів. Рішенням виконкому погоджено утворення добровольчого формування Славутської міської територіальної громади номер 1 та рекомендовано призначити Юрія Шпарука на посаду командира. Копія рішення буде направлена командиру військової частини А-7181 Сил територіальної оборони Збройних сил України.